Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Петро Порошенко в черговий раз потрапив у скандал. 6 травня замість дня жалоби в день загибелі військового Євгенія Барбарського з Крижопільської громади колишній президент вирішив влаштувати святковий концерт у той час, коли міста ледь не щодня обстрілюють, гетьману зовсім не до цього. Концерт з Порошенком влаштували замість дня жалоби у Василишині. Про це пише активіст та, дивлячись на фото, військовослужбовець Ігор Садовий в фейсбук-спільноті Крижопільський район онлайн. Він зазначив, що в Крижополі 6 травня влаштували цинічний концерт із дитячими розвагами, майстер-класами, безоплатними смаколиками та караоке з Ігорем Кондратюком. Подія була нібито присвячена завершенню реконструкції вулиці, що названа в честь батька Петра Олексія Порошенка. Організатором заходу виступив сам екс-президент, який цинізм. Караоке на кістках, зважаючи на ту важку ситуацію, яку ми спостерігаємо на фронті, проводити таке свято зараз недоцільно. У Крижополі ледь не щодня ховають загиблих військових, розповіла обурена активістка Юлія Мазур. Центральна вулиця селища задля проведення концерту була перекрита поліцейськими екіпажами. На день вона стала пішохідною. Перекрили кілометр дороги поліції більше, ніж інших людей, поставили сцену, а алейки зробили й доріжки, кульки та прапорці повісили. Для мене це дуже дивно влаштовувати свято на крові, говорить Юлія Мазур. Під час початку концерту зі сцени ведуча висловила свою думку і казала, що їм є що святкувати і що тут сьогодні багато дітей, батьки яких перебувають на фронті, але далі забула про війну і зачитала здоровенний текст для піару Порошенка на допомозі Збройним силам України. В той же час матір загиблого на війні героя Євгенія Барбарського через проведення свята не пропускали на могилу до сина. Також через перекриття дороги задля концерту багато місцевих жителів конфліктували з поліцейськими. Матір полеглого воїна ЗСУ додала, що хоче проїхати до цвинтаря дорогою, аби відвідати могилу сина, але, уявіть собі, отримала у відповідь відмову. Тебе і твоє життя захищають, гинучи на фронті, а ти матір не пускаєш до могили сина. Я не можу вас пропустити, бо тут рух частково обмежений через захід, відповів їй поліцейський. Його просили продемонструвати план перекриття дороги, на що так і не отримали відповідь. З вас що, зірочки знімуть преміальні, якщо ви пропустите матір на кладовище до сина? Розлючено зверталися з натовпу люди до поліцейського. А чому, попри перекритий рух, на цій вулиці їздять цивільні машини, говорили інші, маючи на увазі наближених до Порошенка чиновників та діячів. Чи дозволено влаштовувати свято під час воєнного стану, ледь не в сльозах питала вбита горем жінка. На всі питання поліцейський, який виявився заступником начальника відділу поліції, говорив, що це питання не до нього, а до організаторів події, а він тут, як і решта поліцейських, задля забезпечення охорони порядку. Зрештою, після 15-хвилинної розмови поліцейські врешті-решт пропустили машину батьків загиблого захисника, щоб вони змогли відвідати могилу сина, проте неприємні почуття залишились у багатьох. Така поведінка Порошенко – це найпоказовіший приклад вислову «банкет під час війни». Поки найкращі сини та дочки України гинуть на фронті, головний хайпожер України готується до виборів, намагаючись задобрити людей, як в старі добрі часи, хлібом та видовищем. Схоже, що Порошенко геть зовсім відірваний від реальності і не розуміє, як виглядає його поведінка з боку для звичайних українців. А може й розуміє, але йому все одно, адже він вважає своїх виборців за недалеких людей, які не здатні мислити і будуть вірити лише його словам. Мабуть, це одна з найбільш огідних історій, пов'язана з сивочолем за увесь час повномасштабної війни. Просто уявіть, якби таке сталося в Лондоні в часи Другої світової, ганьба Петре Олексійовичу, просто ганьба. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.